Привіт! Ми часто стикаємося з величезними проблемами, з якими просто не можемо впоратися власними силами. Батьки борються з важкими проблемами своєї дитини, дитина страждає через проблеми зі здоров'ям батьків, а хтось не спить ночами через проблему на роботі. Коли страждання лише зростає, а рішення не знаходиться, ми не знаємо, що робити. Цар Єзекія у 2 Царів 19 опинився саме в такій ситуації. Могутня асирійська армія обложила Єрусалим, і він отримав листа з погрозами від царя Асирії: «Бог, на якого ви покладаєтеся, не зможе визволити вас від наших рук». Це була не просто погроза, а оголошення війни, що ображало самого Бога, саму причину існування царя Єзекії та корінь його життя. Коли цар Єзекія отримав того листа, він не розірвав його і не сховав. Він піднявся до храму Божого, розгорнув того листа перед Богом і молився, Ст. 14. Ця дія, розгортання листа перед Богом, була сповіддю: «Боже, я абсолютно не маю здатності вирішити цю проблему. Ця проблема більше не моя. Ця проблема твоя». Саме це було початком справжньої молитви. Подивіться на кульмінацію цієї молитви. «І нині, Господи, Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай пізнають усі царства землі, що Ти, Господи, сам є Бог», Ст. 19. Його турбувала не його власна безпека чи виживання. Це було: «Боже, спаси нас заради своєї власної слави». Він молився з впевненістю у визволенні та з випереджальною подякою. Це тому, що він був упевнений, що наш Бог є суверенним Господом усього творіння, на відміну від ідолів, зроблених з дерева та каменю, Ст. 18. Дорогі друзі, Ісус Христос, у якого ми віримо, це завершена форма молитви Єзекії. Наш гріх і страждання були проблемою, такою ж масивною, як асирійська армія, яку ніколи не можна було вирішити людською силою. Але Ісус, своєю смертю на хресті, зробив цю проблему проблемою Отця і зрештою тріумфував через своє воскресіння. Яким був результат? Весь світ пізнав Божу любов і спасіння через Ісуса Христа. Ваше життя зараз зайшло в глухий кут. Здається, немає жодного рішення. Не вагайтеся. Візьміть ту проблему і тихо йдіть перед Бога. Чи запишете ви її на фізичному аркуші паперу, чи чітко візуалізуєте у своєму серці, розгорніть того листа проблем перед Ісусом. І визнайте це. Ісусе, це більше не моя проблема, а проблема, що стосується Твоєї слави. Світ дізнається, що Ти справжній Бог, лише коли ти її вирішиш. Ісус, який вирішив найбільшу проблему нашого гріха і спас нас, цілком здатний вирішити будь-яку складність, з якою ви стикаєтеся сьогодні. Це тому, що для Бога, який любить вас, ваша проблема вже стала його власною проблемою. Чи розгорнете ви тягар свого життя перед Богом?